Миру Божого, сьогодні пастор Юлічка, вона проповідує, що секс без любові, він унічтожає чоловіка. Чому? Тому що учені, вони підкреслюють, що чоловіки, вони втрачають свою енергію, коли займаються сексом без любові. Ерос, він недовго тривалий, він живе всього 3 місяці. І знаєте, був такий цар Соломон, у якого було все. Була їжа смачна, найкраща. А місце там, де він жив, теж було дуже гарне, але він прожив всього 60 років. Чому? Тому що він займався з багатьма жінками сексом без любові. І це його знищило. Коли чоловік займається сексом без любові, то це унічтожає його, втрачає свою, перш за все, енергію. І пастор Юлічка каже, що в момент сексу жінка забирає силу. Тому задумайтесь, чи потрібен вам такий секс, який побудований тільки на еросі, який недовготривалий. Божа любов, вона значно більше, вона вічна, вона триває вічність на якихось там 3 місяці. І вона не унічтожає. Без любові. Немає сенсу без любові. Навіть вірити в Бога немає сенсу без любові. Без любові. Що? Без любові в світі колапси, війни зараз. Якщо б люди були не злі, а добрі, люблячі, і фокусували своє життя на двох основних заповідях «люби Бога і люби ближнього», то не було б таких колапсів, і світ би був значно краще, був би мир, спокій та щастя. Амінь.